Розглянемо типове тестове завдання, яке траплялось на ЗНО з історії минулих років. Етап якої битви часів національно-визвольної війни українського народу середини 17 століття описано в уривку з історичного джерела. І ось зібрав Богун своїх полковників на раду. Думали вони якби вирватися з осади. Осада – це оточення. На раді полковники вирішили навести через Пляшівку міст, переправити ним на той бік побільше війська, відігнати Лянцкоронського і дати змогу усьому козацтву вийти з облоги. Згадується облога, згадується Іван Богун, згадується річка Пляшівка. Без сумніву, це йдеться про битву під Берестечком. Берестецька битва 1651 року, під час якої козаки потрапили в